Добрий ранок, everybody.
У нас запотіли вікна, Пашка рішає це складне життєве питання.
Малишко, ще й має помощника тут.
Ну, махнато. Напевно, добре то вікно витрати, ні?
Ні, то ще гірше, бля, воно так шерсть налипне, бля, тобі.
Ну да.
Будеш мала.
Ну, це да.
Що таке? А ні, ну, що?
Мінька в шоці. Мінька, не переживай, все добре. Пашка робить порядки.
Дивися.
<laughs> Чудик.
Поміг, називається.
Ага. Масечка. Маська. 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 Ігнорує мене, блін. Ти, бабка.
А, ну то що.
А ти що? Доброго ранку.
Малишко, я ті жирні кофті, а я ж на роботу ще в ній піду.
От тобі зараз Мінька понароздає здачу. Бачиш, як ти його дістав? Ти жесть. Щось він не сильно, не страшно. Малиш, блін. Малишко. Ранішня гластульки від Пашки.
Чекай, да, бо вони.
Що?
Ні?
Що?
Вона хотіла на вікно, а її дроти, бач, мішали.
Ну так постав другу сторону просто, та й все.
Я не зробимо, зараз рада.
Бач, вроді і прикольно, що типу вони на цьому, на павербанку. А з другого боку, бляха, потім не знаєш, де їх подіти. То хіба в ідеалі, знаєш, пошити якийсь мішочок, блін, і туди запихуєш павербанк і ту хрень, і тоді собі совуєш штору.
Угу.
Все, мій робочий день закінчився. Світло виробили. Я хочу подивитися, чи в нас вже з тої сторони видно захід сонця, бо літом у нас дуже класно видно захід сонця, але от осінню перестало бути видно захід сонця з тої сторони. О, здається, щось вже видно. Клас. Ну ні, не дуже насправді, зараз покажу.
Поки що відпочиваю. Генератор поки що не включаю, не знаю, світло, що є трохи в хаті. Подивлюсь, якщо щось надумаю робити, то може включу генератор. А то треба Пашку дьоргати, бо я знов забула, в якому там порядку. <laughs> То все треба нажимати в цей, включати.
У нас вже вечір, я їду додому. Зараз приїду, будемо сидіти без світла, а потім як дадуть світло, буду щось робити. Я поставив свою ручку на двері. І молдинг Наті на двері. Більше ніц інтересного.
Всі на Пашку поналягали. У нас же вечір. Ми трохи відпочили, Пашка як прийшов з роботи, повечеряли. І він пішов далі там доробляти в ванні ту всю штуку. Енний день. Блін, реально, от що мене бісить в ремонті, то завжди ти розраховуєш на одне, думаєш, що воно буде якось по одному. І в результаті то все робиться набагато довше, складніше, з нюансами всякими. Але якщо чесно, то, напевно, за весь той час, що ми робимо ремонт, спочатку в квартирі робили ремонт, потім ми вже в будинку робимо ремонт. І біля будинку, і за весь той час я вже просто привикла, що все значно більше займає часу, грошей. Тому на нервах треба все-таки поекономити. Нерви на то не тратимо. От, так що Пашка пішов то робити. А я зараз сідаю, відкриваю ноут, і в мене монтаж далі. Далі буду монтувати то відео, що за 21 рік, там, де куча відосів з дронів, і, ну, з дрона, точніше, одного. І то перші польоти ще Пашкіні, то вони там, коротше, такі, що складно то все монтувати, сижу там, вирізаю, то все. Ну, Пашка завжди, коли бачить, що я от вирізаю такі всякі кусочки маленькі, потім роблю з того щось ок, він каже, блін, я би не парився тим ніколи. А я, блін, в мене якийсь такий, не знаю, підхід, що якщо ти щось робиш, то маєш зробити то добре. Може, не ідеально, але принаймні добре. І треба завжди старатися максимально викладатись, коли ти будь-що робиш. Так що вперед!
Всім привіт! Ніби виглядає вечір вчорашній. Той самий кадр, той самий костюм, той самий я. Але нам треба то все доробити, акуратно дошкурити і покрити другим шаром фарби. Не знаю, чи там не видно на відео. Мало буде видно, що це. Я ж не в космосі знаходжуся, на відміну від Путіна, який програє війну. Що маємо, що маємо. Погнали.
П'єса помалювати портал. Друга дія закінчена. Вже біліше виглядає, але таке ще потрібно, скоріше за все, ще третя. Хай підсихає, і тоді ми шпательком акуратно. В принципі, так отут. Ну, все буде відшкрябуватися акуратно. За шпател слой буде фарби, а не буду її розмазувати. Вже пробував там от. Нічого не виходить, <laughs> вона розмазується. Може зараз ще прикручу оцей плафон, щоб було як тут. Так, все, плафон на базі. Прикрутив я його. Звісно, знайшов я тільки в себе один болтик під таку різьбу на хрестик. А я не знаю, хто придумав болтики під цю викрутку плоску. Їм треба дати окрему премію. Дуже зручні. Щось тепер оцей клей, який виліз, акуратно. Раз і витерли. В принципі, він має бути прозорий. Але ліпше підтерти, щоб. Опс. Акуратненько. Слой за слоєм. Перевертаємо папірчик на чистий і тягнемо далі. Блін. Не робіть так. <laughs> Замазали щось, взяли чистенький і продовжуєте чистеньким. Коротше, ось так от в мене вийшов той кутничок. Хотів сказати, програма Максу на сьогодні виконана. Ну, мав тільки пофарбувати де вікно. Ось це. Портал цей наш. Але пофарбував вікно, ще вчепив плафон. Звісно, це мелоч. І теж тут приклеїв. Хотілося б робити більше. Не знаю, що треба, напевно, буде ось ту полоску, яка над дверима. Теж пофарбувати білий. І, напевно, з цієї сторони теж треба клеїти отут. Нарада. Дракони літають?
В мене?
В мене.
Я не знаю.
<laughs> Я не знаю.
<laughs> Тут ти маєш знати.
Ну, коротше, то не воняє та фарба. Ну, воняє, але така це.
Ні, та, ну я не знаю, вона типу таке враження, що зараз не дуже смердить, а потім вже, знаєш.
Ну, не знаю, коротше.
Ну, те як вчора я до тебе зайшла, воно не смерділо дуже сильно.
Ну да.
А потім, блін, капець якийсь.
Дія 3 буде завтра.
Коротше, я так і думала, то що може і четвертий слой треба буде, як не п'ятий.
Побачимо, побачимо.
Ну, ти бачиш, що воно невідомо як, да?
Ну, середина та. Планка то ок, а от цей.
Угу. Та, планка, в принципі.
У нас тепер ванна симетрична.
Типа. А що симетрична ванна?
Висить два плафона.
А, да, круто.
Не виділа. А ще тут обертайся, дивись.
Не бачила, да.
Тут я то вже є.
Тут є, то вже є.
Тут то вже біле є.
Угу. Чуєш, а воно тут видно, прикинь.
Ще. Що?
О!
Ну тут можна Ну воно десь відстає, як щось я потім просто герметиком пройдусь, ну я не знаю.
Та воно, блін, капець якийсь. А що ти не дав суцільний слой, а пошкодував і тако.
Ні, та воно повилазило.
Ну, воно виглядає, ніби ти місцями давав, місцями не давав.
Ні, та воно.
Так і є, ну дивись.
Та воно повилазило.
Треба було дати суцільну киця.
Та воно так.
Не розказуй мені, ти знімай, як ти то робив?
Ні.
Ну, бачиш, тут видно, що ось тут, типа, дав, не дав, штрих пунктирної лінії.
Ну то я підмажу, коротше. Та не штрих-пунктирне.
А треба було суцільним дати і все.
Та майже суцільним лупив.
Ой, киця, блін, любиш ти, блін, напридумати. Якусь хрень.
Ну воно і так буде прозоре. Та то і.
Ну, а чуєш, з одного боку, а з другого.
Що з другого, де? Я тут теж.
Ну, там.
Я тепер думаю, що треба тут дати, щоб було білим.
Ну, та.
І оце пофарбувати.
Естественно.
Теж в білий хоча б.
Да.
І треба ще докупити.
Все ти правильно подумав.
Ще докупити кутничок.
Що докупити?
І два.
А що, ти взяв тільки на ту сторону?
Два я взяв.
Тільки на ту сторону.
Ну, типа, тут і тут, а тут я щось не подумав.
Ну, я поняла, але то треба ще там і там.
Ну, не знаю.
Ну, то що? Купим?
20 гривень, та, то не є багато. То як кофе.
Угу.
Ще треба волосянки купити, то я сюди наклеїти, коли підсохне.
Чуєш, а треба та волосянка, хіба щоб не гепало?
Ну, щоб. Ні, то воно вже не гепає.
Ну, просто і так нічого не чути. Як ти в ванні, реально, як глухо, як в танк.
Ну, я не знаю. Ну, коротше, і треба тут ще наклеїти зараз, може. Так, не відходячи далеко від каси, я приклеїв <laughs> з другої сторони. Це вже не буду сьогодні фарбувати, вже пофарбую завтра зі всім цю полосочку. Отако. Все. Тут майже готово, крім дверей. І цієї полоски, і там трошки зашити треба буде. О, там де та шпарка.
Що? Поробив свою частину роботи?
Так.
Молодець. А я поробила свою частину роботи. Не кажу, що зробила, бо ні ти, ні я не зробили діло до кінця.
Ну, а я взагалі планував тільки помалювати, а тут ще планку приклею, а потім ще планку з другої сторони приклею.
Молодець.
Ще й плафон прикрутив.
Молодець. А я теж планувала тільки одну пісеньку зробити, а зробила ту пісеньку, ще кусок наступний і підібрала пісні ще під всі інші відео з дрона.
Угу.
Коротше, ми молодці з тобою. І в нас яка друга вечеря?
Молодці.
Чи третя? Друга, вроді.
Так що будемо їсти. Але ми що, по супчиках, да?
Так, супчики на ніч, супчики.
По супчику і спадки.
Хто тут лазер?
Ой.